Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом тридцять сьомий. Він у Огієнка, у Турконяка це тридцять восьмий. Прочитаємо перші шість віршів. Псалом Давидів на пам'ятку. Господи, не карай мене в гніві своїм і не завдавай мені кари в своїм пересерді. Бо прошили мене твої стріли, і рука твоя тяжко спустилась на мене. Від гніву твого нема цілого місця. На тілі моїм немає спокою в костях моїх через мій гріх. Бо провини мої переросли мою голову, як великий тягар, вони тяжчі над сили мої. Смердять та гниють мої рани з глупоти моєї. Ось так починається цей псалом, і хоча, коли говорити про тему покаяння, то більше знають п'ятдесятий чи п'ятдесят перший знаменитий псалом, але цей псалом е, показує тему покаяння ще яскравіше, і тут вживаються набагато сильніші вирази, образи для того, щоб описати наслідки гріха. І перше, що ми бачимо, це прохання до Бога: не карай мене в гніві своїм і не завдавай мені кари в своїм пересерді. Е, мова йде не про помсту за гріх, не про справедливу відплату, але мова йде про отцівське покарання. І якщо ми подивимось на ці слова в івриті, то у них є значення докоряти, а також є значення дисциплінувати з метою виправлення. Але це настільки тяжко переживає в цьому випадку Давид, що він просить, що не карай мене в гніві своїм, тобто хай твій гнів, хай твоє пересердя не буде занадто важким для мене. Третій вірш говорить дуже сильно, бо прошили мене твої стріли, і рука твоя тяжко спустилась на мене. Давид розглядає свою, свої біди як дію Божу. І для нас це важливо також, тому що ми можемо дивитися на вторинні, третинні причини, але Давид дивиться на те, що робить Бог. І він каже, прошили мене твої стріли, тобто це настільки гостро, настільки боляче. Але ми маємо пам'ятати, що метою цих стріл є відділити душу дитини Божої від гріха. Тому ці стріли направлені у саме серце, хоча вони можуть торкатися сильно тіла, але направлені вони насамперед на серце, а саме на сердечні схильності, прив'язаності, сердечні прагнення. І ради цього Бог може йти на такі сильні дії. І саме так переживає це Давид: прошили мене твої стріли, і рука твоя тяжко спустилась на мене. Четвертий вірш: від гніву твого нема цілого місця на тілі моїм, немає спокою в костях моїх через мій гріх. Тобто ми бачимо, що чітко Давид бачить, що причиною його страждань є його гріх. Там вживаються слова як гріх, провина, беззаконня. І мова йде, як більшість коментаторів думають, не просто про метафори, хоча душевні муки також можуть описуватися з допомогою таких термінів, але, скорше за все, мова йде все ж таки про хворобу. І ця хвороба в цьому конкретному випадку Давид чітко розуміє, що викликана або послана йому за його гріх. Далі він описує, що провини мої переросли мою голову як великий тягар, тобто це вже відчувається совістю, і одночасно це переживається через це фізичне покарання. Вони тяжчі над сили мої, смердять та гниють мої рани з глупоти моєї. Як ми бачимо у цьому псалмі, Давид не називає себе праведником. В цьому псалмі він не згадує про свою невинність, потім буде про ворогів, він буде просити про захист від ворогів. Але він зосереджений на тому, що біда йому послана за його гріхи, і він не встидається сказати про свою глупоту. Він каже, смердять та гниють мої рани. Знову ж таки, це може бути буквально стан його тіла через хворобу, може бути і метафорично, тому що той, кому вже відкрився його гріх, відчуває сморід. Сморід в духовному сенсі, але, скоріш за все, у Давида були великі проблеми фізіологічні. У нас може виникнути питання, а чи є така тема в Новому Завіті? Бо ми пам'ятаємо, що в Ісаї п'ятдесят чотири Бог, звертаючись до нареченої, до відновленого Ізраїлю, а цей відновлений Ізраїль – це є церква, яка складається із євреїв і всіх віруючих в Ісуса Христа, каже, я поклявся не гніватись і не докоряти тобі. І от, якщо брати тільки це, можна сказати, ну, в Новому Завіті, мабуть, таких ситуацій не може бути, тому що Бог поклявся не гніватись і не докоряти. Але якщо ми читаємо все біблійне откровення, звичайно, ми розуміємо, що Новий Завіт підкреслює те виправдання, яке дається через віру, завдяки жертві Ісуса Христа, завдяки Його досконалому послуху. Але тема Божого гніву на його дітей і тих проблем, які в них можуть бути, в Новому Завіті є. І для нас дуже важливо, що є такі псалми, як тридцять сьомий, потім тридцять восьмий і інші, тому що інакше у нас могло б створитися враження, що Бог е, допомагає тільки праведникам, які ходять перед ним бездоганно, не спотикаючись. Але Йовів серед нас не так багато. І для нас важливо бачити, що навіть коли Давид переживає дуже серйозне покарання за гріх, дуже важке, він не тікає від Бога, але він звертається до Бога, він приходить до нього, він розповідає про свій стан, він жаліється, він просить про допомогу. І для нас це важливо бачити. І давайте зараз поглянемо в Новому Завіті, як ця тема відкрита е, там. І ми подивимось перше послання до Коринтян, десятий розділ. Е, якщо ви його недавно читали або просто відкрите подивитесь, ви бачите, що в цьому розділі Павло попереджує християн в Коринті, щоб вони не піддавалися на спокуси, не були пожадливі на зле, і згадує, як Бог вів свій вибраний народ через пустелю, і що там були гріхи, і було покарання за них. І тому Павло попереджує, усе це трапилось з ними як приклади, а написане нам на науку, бо з нашого часу кінець віку прийшов. Ми живемо в останні часи. І коли Павло говорить про ідолопоклонство, а деякі з коринтян, наскільки ми розуміємо, нерозумно думали, що можуть приймати участь, їсти ідоложертвене, сидячи в ідольському капищі, в ідольському храмі. А Павло попереджує, що це поведінка не е, достойна для, е, для них, по-перше, бо дає поганий приклад, і хтось може не так зрозуміти, що можна поклонятися е, ідолам, але потім попереджає, що є це спілкування, це спілкування з демонами, навіть якщо воно просто по нерозумності. І в десятому розділі двадцять другий вірш. Чи ми дратуватимемо Господа? Хіба ми потужніші за нього? Дратувати Господа – це значить провокувати його на гнів. І Павло дає таке прагматичне питання, чи ми потужніші за нього? Ми ж то не можемо протистати йому, тому нам не потрібно його дратувати, всемогутнього Бога.
І коли ми читаємо одинадцятий розділ в першому посланні до Коринтян, і Павло говорить про вечерю Господню, і там у них також були, був безлад, було неправильне ставлення один до одного, не було розважання про тіло, і Павло попереджає їх, що через це у вас проблеми. Проблеми які? В тому числі через хвороби. Тому що одинадцятий розділ, тридцятий вірш. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено зі світу. Далі він робить дуже простий висновок: поважайте один одного, особливо під час вечері Господньої, але звернемо увагу на те, що серед них є недужі, хворі, і навіть дехто помер. Чому? Тому що це суд Божий. Суд Божий над його дітьми, над тими, хто в завіті з Богом. Але мета, мета, як він каже, та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено зі світом. Тобто мета все ж таки виправити, і кінцева мета – це спасіння, а краще для нас судити самих себе і вчасно відвертатися від своїх гріхів, повертатися до Господа, а не дратувати Його. Отже, повертаємось у Псалом тридцять сьомий і читаємо далі з сьомого вірша. <clears throat> «Скорчений я і надміру похилений, цілий день я тиняюсь сумний, бо нутро моє повне запалення, і в тілі моїм нема цілого місця. Обезсилений я й перемучений тяжко, ридаю від стогону серця свого». Дуже яскравий опис, опис, скорчений, похилений, передається пригнічення, і весь день сумний. І в оригіналі там слово, яке можна перекладати як темний, можна перекладати навіть як чорний. Тобто, знову ж таки, чи це такий фізіологічний стан, що лице темніє, чи одночасно з цим це образний вираз про те, що ну, дуже-дуже важко, темрява. Важкі переживання і далі звернення знову до Господа. Десятий вірш. Господи, всі бажання мої перед Тобою, зітхання ж моє не сховалось від Тебе. Всі бажання мої перед Тобою, звичайно, були гріховні бажання, тепер бажання прощення, звільнення, полегшення, і вони також відкриті перед Господом. Їх Давид свідомо відкриває. Подивіться, які далі вірші. «Сильно тріпочеться серце моє, опустила мене моя сила, навіть ясність очей моїх, і вона не зо мною».
Дуже важкий стан. Але це ще не все. дванадцятий вірш. Друзі мої й мої приятелі поставали здаля від моєї біди, а ближні мої поставали оподаль. Тенета розставили ті, хто чатує на душу мою, а ті, хто бажає нещастя мені, говорять прокляття і весь день вимишляють зрадливе. В ці, в цьому біді, в цьому покаранні ще є дуже важкі обставини. Тому що друзі мої, приятелі, друзі там буквально ті, хто лю-, любили мене, ті, хто люблять мене. Але вони чомусь стали здаля від моєї біди. Чому так? Ми можемо згадати, як ми реагуємо на важке становище, на важку хворобу, на якісь обставини наших знайомих, наших друзів. І деколи ми просто не знаємо, що робити, лякаємося і стоїмо осторонь. Це може бути одна з причин, інша причина, що, можливо, вони бояться, можливо, вони бояться заразитися інфекційною хворобою, може, думають, що <clears throat> це можливо. Так чи інакше, по тій чи іншій причині друзі й приятелі стали оподаль, а вороги радіють і розставляють тенета і говорять прокляття. А що ж сам Давид? чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірші. А я, мов глухий, вже не чую, і мов той німий, який уст своїх не відкриває. І я став, мов людина, що нічого не чує, і в устах своїх оправдання немає. Бо на тебе надіюся я, Господи, ти відповіси, Господи Боже мій. Про що тут може бути йти мова? Як деякі коментатори звертають, що, можливо, мова йде про те, що Давид каже, я вже не можу виправдовуватися перед своїми ворогами, і я став як німий. Але цілком можливо, що тут Давид говорить і про те, що в нього немає слів для виправдання перед Богом. Ну, тому що він винуватий, тому що гріх, і тут нема що сказати в оправдання. Але одночасно він каже, бо на тебе надіюся я, Господи. Але він надіється на милосердя Боже, надіється, що цей дисциплінарний гнів Отця, який бажає відділити свою дитину від її гріха, закінчиться, і також Господь подасть допомогу і захистить його від ворогів. На тебе надіюся я, Господи, ти відповіси, Господи Боже мій. Це приклад для нас в наших бідах, і в цьому випадку, якщо біди викликані нашими власними гріхами, не тікати від Господа, а звертатися до Нього. сімнадцятий вірш каже: «Бо сказав я, нехай не потішаться з мене, нехай не несуться вони понад мене, коли послизнеться нога моя, бо я до упадку готовий, і передо мною постійно недуга моя, бо провину свою визнаю, журюся гріхом своїм я». Людина Божа може одночасно щиро журитися своїм гріхом і розуміти, що недуги в неї через її гріхи, і може одночасно просити про захист від ворогів. двадцятий і двадцять перший вірші. А мої вороги проживають, міцніють, і без причини помножилися мої недруги, ті ж, хто відплачує злом за добро, обчорнюють мене, бо женусь за добром. Ось так, одночасно Давид бачить свої гріхи в цьому випадку, і одночасно він знає, що вороги йому відплачують злом за добро. Тобто він робив добро, він робив щось добре, вірне для них, а вони обчорнюють його. І двадцять другий і двадцять третій вірш завершується. «Не покинь мене, Господи, Боже мій, не віддаляйся від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє». Той самий Бог, який дисциплінує своїх дітей, і це покарання може бути дуже важким, але цей самий Бог є спасінням. Ти спасіння моє. Хай Господь благословить нас, щоб ми не були сліпі до своїх гріхів, щоб ми відверталися від них якнайскорше, як тільки їх усвідомлюємо, і не провокували Господа на вжиття важких якихось заходів щодо нас, але навпаки, щоб ми ходили в радості перед Господом і щоб нам Дух Святий свідчив, що в нас добра совість. Хай Господь благословить кожного з його дітей. Знаємо, що прощення гріхів через жертву Ісуса Христа, знаємо, що добра совість знову ж таки через Його жертву і через працю Духа Святого в нас, і знаємо, що Бог для своїх дітей є спасінням. Хай Він засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир, і почує наші молитви за наших воїнів, яким дуже нелегко, особливо на передовій. Ви знаєте, які невтішні новини, але будемо молитися до Господа і будемо просити милості для нашого народу і покаяння. Хай Господь благословить вас. Амінь.